Ця безпекова угода, яка зараз підписана з Сполученими Штатами Америки, Україною, вона справді є дуже важливою, тому що не просто відкриваються можливості, які були і раніше, безпекове співробітництво, співробітництво оборонне, але вже Сполучені Штати чітко підтверджують, що ті розробки, які вони мають і в протиповітряній обороні, і в повітряних силах, можуть і будуть передаватися Україні. Чому я називаю саме розробки, а не літаки або системи? Тому що все починається з того, що Державний департамент С Ш А, уряд Сполучених Штатів має дозволити довіряти своєму союзнику, що якщо ви отримаєте F шістнадцять, F тридцять п'ять, а ми і на них теж сподіваємось, то ви відповідаєте за те, що ця унікальна технологія або технології на цих літаках не будуть передані жодному ворогу, наприклад, Російській Федерації.
Ну, тобто це напряму передача можлива.
Це звичайно. І от ви дуже гарно сюжет скомпонували, що там була і Японія. Так от Японія від Сполучених Штатів Америки має F тридцять п'ять літаки, це вже п'ятого покоління, але не стільки навіть важливо, що мають такі літаки, скільки важливо, що можуть і використовувати для оборони Японії, наприклад, мають і постачають їм, в тому числі під крила, ракети, які дозволяють на величезній відстані стримувати будь-якого агресора. Для нас, для України, для Збройних сил нам важливі і F шістнадцять, і далі F тридцять п'ять включно, але й важливо, щоб під крила а, цих універсальних винищувачів була далекобійна і високоточна зброя, тобто ракети. І системи наведення ракет також входять в комплект. Тому я думаю, що і за кількістю, і за якістю саме для повітряних сил Збройних сил України це справді проривне рішення, це справді такий величезний прорив. Ми тільки, я погоджуюсь з тими нашими фаховими військовими, які говорять, та скоріше вже дайте. Тому що навчені українські пілоти, до речі, в Америці вчилися, досить серйозна група і самих пілотів, і технічного персоналу в Аризоні та в інших штатах Сполучених Штатів. Вони вже в Україну прибувають, і ці пілоти вже можуть і будуть керувати сучасними американськими винищувачами і для захисту українського неба, і для збиття російських терористичних ракет. І тепер третє завдання, наскільки я розумію, військове командування буде ставити нашим пілотам винищувачів на знищення на тих напрямках, де ворог давить, на знищення потенціалу і складів, і штабів, та й самої живої сили.